Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу Ті Вісім Плюс. Ми продовжуємо працювати у прямому етері. І також нагадаю, що трансляція цього етеру триває на нашому ютуб-каналі, офіційній сторінці у Фейсбуці. Тож доєднуйтеся до перегляду і в онлайн форматі. А далі ми поговоримо про туристичну локацію, яку відкрили у Славуті у передень святкування 408-ї річниці із дня заснування міста. Це локація підземелля старого ринку. Облаштували її у старовинних торгових рядах, які є пам'яткою архітектури національного значення та датуються ще 18 століттям. Працівники Славутського історичного музею перетворили підземні приміщення на справжній історичний простір. Тож детальніше про це ми поговоримо з членом національної спілки краєзнавців України Валерій Напиткін. З нами на зв'язку. Вітаю вас, пане Валерію, і слава Україні! Отже, розповідайте, що відбувалося у Славуті. Як відбувалося відкриття локації торгові ряди? Насправді я не маю такого великого відношення до події, яка сталася в Славуті. саме до відкриття туристичних до ну, цієї локації. Абсолютно недотичне до цього. Просто збіглося, так би мовити, три моменти: це власне відкриття Другий Друге це завершення моєї багаторічної роботи по створенню 3 d моделі і 2D-моделі цифрової архітектури Славути. І третє, ну як на мене, це вже особиста думка сталася формалізація знищення торгових рядів, саме знищення як пам'ятки національного значення. Там відкрили дійсно невеликий підвал, такий доволі затишний. Місце де колись були торгові ріді. Через підкреслен були він приватний підвал, він належить приватному підприємцю. Людина поступилася. Зробила добрий вчинок, віддали музей, музей зробив там невеличку експозицію, і, власне, оце вона і є. Тобто там храм, який колись продавався в Славуті. Ну як ще раз кажу, якраз була завершена оцифровка, ці 43D-моделі і 122-моделі ми були передані в Славуті, ну, з на офіційному сайті. От третя доступ, тому ну, що ясно, що я собі, якщо не заберуть. От, але ще раз підкреслю, передавались місту, а не поточні двадцятирічні владні каденції, так як служить, ось приблизно ось така от ситуація. Ви сказали про те, що а, ряди і... були знищені. Поясніть, як так сталося, і що сталося? Ну, вони були звернені в кінці 18 століття, ви правильно сказали. і фактично були центр фінансового тяжіння. Центр був якраз на цьому місці. Величезна споруда у вигляді підкови 90 метрів довжиною. Ну, тобто... Шалена будівля, як на той час. У, 79, у 1979 році постанова 442 Ради міністрів України з Сповода була визнана пам'яткою містобудування і архітектури у РСФ, РС, що перебуває під охоронної держави. Для розуміння, ці ж постанови, подібною пам'яткою, це турецький мінорет в Кам'янці, це костюм монастиря Домінікани в Кам'янці, тобто багато що. Ну, Щоб ви розуміли рівень, на якому ми стояли. Стояла тоді слово, але захисне 440 ні разу не будуть. У 2016 році ліве Крило Ряді було знищено, що сталося взагалі багаторічного процесу. Охоронний статус не допоміг. от те, що мені здається, це 2025 рік це рівно 100 років від знищення князівського палацу. Десь так само він руйнувався. Ну і щоб я дуже коротко зачитаю документ, у 2021 році Хмельницької обласної прокуратури зареєстровано кримінальне провадження за факту незаконного пошкодження об'єкта культурної спадщини торгові ряди. Зазначена архітектурна цінність входить до переліку пам'ятно-культурної спадщини, за даними слідства, на місці розташування пам'ятки без попереднього проведення науково-дослідних робіт та дозволу культури, проведені будівельні роботи, унаслідок чого частково зруйнований об'єкт культурний фактично ну, на 80%. відсотків. Uh -huh. Ну і варто це повідомлення. Очевидно, там вже було в тому підвальчику повісити, по що. Люди знали, хто власне винен, тому що а це вже не стосується міста. Так часто робиться. Пам'ятка розмовляється, на її місці ставиться табличку. До таблички водяться діти і всі карто дивіться, ця, як бережемо столі. Вона внесла свій кретил. Ясно, ніхто цією справою, очевидно, більше займатися не буде. Угу. пане нарі. Ми маємо відео так, чи можемо ми його зараз показати, або ви прокоментували власне. Так, давайте для глядачів власне його покажемо, а ви розкажете, що ми зараз бачимо. Ми зараз бачимо саме ці торгові ряди, що я розкажу споруда була 91 метр довжиною. Вони трошки були перебудовані в радянський час. В якому плані, як ви побачите на відео, там було двоповерхове невеличке приміщення. От, в принципі, дуже багато магазинів. Навколо була ринкова площа. До палацу князівського, де десь порядка півні по метрів 400. Тут же було управління князівською, моє саме поруч це будинок, він називався Оренда. Недалеко була синагога, прекрасна синагога була Словучі знищена під час туди Другої світової. І поруч церква Різдва Богородиця. Ну, місце ну, унікальне, це фактично вони старші за Словутський костел і за Словутську церкву. Можливо, це була як Припущенням, найстаріша автентична споруда півночі області. І при правильному розумінні це міг би бути і комплекси бізнесу, і торгівельний, і готельний, і туристичний, виставкові зали, якісь художні галереї, музей, продаж виробів місцевих підприємств, дуже багато що. І це ще дуже зручно. Це біля автовокзалу і біля базару. І з автовокзалу, наприклад, літом ходить автобус на голубі озера. Ну, це вже починається фактично зелений туризм, місцевий туризм. Ну, я роз, розкажу вже був в Штатах 2001 році, там містечко Сьюел, там невеличке 5 тисяч населення, але раз на рік вони підрізували збираються біля самої старої споруди свого міста, фотографуються, там очі світяться, у них просто ялинку заходять. Щоб було зрозуміло, це просто дерев'яна альтанка. Фактично, ну безобразили це такий сарайчик. <плес> от у в них вже існує там вже 200 зничного років. Якби якийсь мер вирішив, ризикнув би зняти ту альтанку, ви розумієте, що він би перестав бути мером того ж дня, фактично. Mm. І тут теж можна ж було зробити в тому числі якийсь зал засідань святкових. Наприклад, відкриття ну, каденції, сесії. І всі б знали і депутати, і мери, що тут колись і князі були, і Острозькі, і Потоцькі, тут і Сангушки, тут дуже багато хто був. Ну, словом, місце дуже гарне. Ну, залишився тільки підваль, фактично. Цього сторони потреби вже можна сказати немає. Насправді, з того, що ви розповіли, пане Валерію, про досвід в Сполучених Штатів Америки в Україні теж є схожий досвід. До прикладу, в Білій церкві, де торгові ряди стали такою туристичною візитівкою міста. Чому в Славуті так не сталося? Прекрасно. До речі, Біла Церква це прекрасний результат. Були ще дуже гарні торгові ряди в Купінському. Вони зараз знищуються. У з нею, ви розумієте, що фактично це мені якось зболить якесь співпадіння, знову таки ніяких асоціацій, що там, ну ясно, війна, а тут якби з ніби якби своїми. От ну, не знаю, значить, так дісталося. Тому що найбільше винна в цьому як на перше, все таки влада. Тому що нинішня каденція в суті тримає вже 20 років. і Відсутні розумні стратегії, тому що завжди береться тактична перевага, що в принципі в деяких моментах може й правильно, тобто зачистити від стороне місця, продати, забудувати магазинів, але стратегічна перспектива міста знищується. Скажімо, на ряди, ви приїздите, туристи принаймні з області, а ну сучасний магазин уже ж ніхто не поїде. Ну, частково винен бізнес. Чому так не сталося? В білій церкві сталося в нас під ресторанні ради. Це зрештою ті ж самі магазини і склади, але з потенційної можливості іменної таблички, що пам'ятка архітектури відремонтована підприємцем Петренко. У цієї таблички ви ж розумієте, що діти вони під Петренко вони б ходили, показували. Ну і скажу відверто, байдужість більшості містян, на жаль, найчастіше питання про відкриття підвалу були, а де це? Де це воно знаходиться? Тобто за 20 років безперервності нинішній нинішньої каденції виросло покоління, яке уяви немає, де була єдина пам'ятка національного значення. Ну пам'ятки саме практично вже немає. Ну що вкотре доводить, ну це знову таки моя особиста оцінка, що максимальний термін будь-якої каденції ну, не більше 10 років. Інакше каденція нав'язує місто свої імперативи і які. Практично неможливо випити. Ну, чвирно, білі церкви вдалося, містечко з Юлю вдалося. Це не добре чи не погано, але це так жить. Угу. Щодо торгових рядів, не тільки вони є, є й інші пам'ятки у Славуті. Розкажіть, в якому вони стані? Фактично залишився костьол святої Дороти. Це дійсно, автентично, там і вікна, там ну, дуже важко. Вона, до речі, не має статусу ніякої пам'ятки, до речі, що дуже погано. От, з певним застереженням церква Різдва Богородиці, там частково перебудована дзвіниця, ну, будівля колишнього народного училища 900 року, вона відреставрована, відремонтована, але там замінені вікна, на білий металоклас, ну, це вже не автентика. Я розумію, чому тепло вирішували питання, але це вже не автентика. Це маленька... це проблема у всіх маленьких міст. Одна-дві-три автентичних будівлі, на них ніхто не звертає уваги, до них ніби звикли. Вони поступово полі. Свої на військовому містечку був великий комплекс казар, величезні споруди 70-метрові і 30-ті роки минулого століття. Прекрасна архітектура, як ніби хоче та була. Але знову такий комплекс був переданий міській владі на баланс. Міська влада передала приватним підприємцям, які частково відповідно розібрали його на матеріал. Переселенцями розуміти, як би він зараз передався. Ці казарно використовували це і наповню все. Перед війною знищено приміщення старої пошти, це ще князівські частини. Це маленький плохою будиночок, той грібний, ще князівський. Цікаво, що він знаходиться дуже доступно в такому хорошому місці, там би можна було щось придумати, але не сталося. І старий млин 14 року, також тобто приватні власниці. Він занедбали, була пожежа, його доля поки що не відома, тому що під час війни якісь вовнувати, розумієте, що це князівські стайні це залишок палацового опору. Суд, але нині вони знаходяться не знаходяться в підпорядкуванні міста, вони знаходяться в іншому скажімо так, підпорядкуванні і територія там не належить місту, і також занепадають, поки що долі їх невідома. Ну що в ну, війна. Але я помітив допускаю, що коли б вони були передані місту, і тут же випадково з'ясувалося, що вони аварійні, що треба знести і там дуже хороше місце. Абсолютно нормально можна побудувати якийсь житловий комплекс, скажімо, князівський, тому що це фактично вже територія Князівського колишнього деякі ну, всьогодні... ви... Да. Так, так, пане Валерію. Ви кажете, Особес... що деякі пам'ятники перебували у приватній власності, але це б могло і позитивом стати теж. Дивіться, могло, дійсно могло. Але у нас в країні, на жаль, дуже гіпертрофоване поняття святості приватної власності. Тобто, має від... Вільно пікнувся в протилежний бік. Ось дивіться, в Таліні ви можете жити в своєму приватному будинку, в старому місці, яке там за Діда, Прадіда, але ви не те, що не маєте право замінити дерево на металопласт. Вітно. Ви навіть пофарбувати його улюблений колір не можете. Там все чітко розписано. Навіть дерев'яне вікно, яке там прогнело, прийде комісія і зробить точно таке саме вікно. Я багато сот років тут. У нас же, на жаль, діє принцип ну раз моє, ну то... наша мені та історія. Але я скажу так. Якби влада хотіла, вона б знайшла методи. І вплив. Ну, може бути, я не маю на увазі о той жорстокий вплив, ви знаєте, що влада може. Але ж не обов'язково штрафу. Це могли бути якісь і пілі, і якісь компенсації там, з міського бюджету, можливо, і гранти зрештою допомогти підприємцям. І та сама табличка, так як на рядах, я казав, були відреставровані підприємцем Петренко, комах, почесним громадянину міста. Ну, така ціна, а чому б ні. І магазин Петренка в тому самому умовному. Приміщенні там, мені неважливо, де читав з мінімальним самим податком на багато років. Ну, в принципі, ну, таке діло. З бізнесом треба працювати. Це питання влади. Ясно, що бізнес дуже часто просто не хоче перейматися цією стратегічною перспективою. Я відновлю там, цей млин, а він через 50 років, можливо, почне давати туристичний Ну, Ніхто ж не хоче чекатися. Тобто, людей теж можна зрозуміти. Ось таке. Схоже, було у них <плес> зроблено, так, пане Валерію? А от дивіться, в ну, Метішні там дуже цікава ситуація. Там теж, ну це єдина старовина, ну не як старовина, це 914, точно не виділю. Млин величезний, п'ятиповерховий. Там і водяний млин, і переливу, і електростанція свого часу. Прекрасна споруда, прекрасна архітектура, ну так, вам, така власна платка, там, цеглинка до цеглинки, причому воно з двох кольорів це там І червона, і жовта. Молодиці добивали. І ось цей млин, він стояв порожній багато років, чому він перестав виконувати ту функцію, ясно, що електростанція зараз трошки інша. Залишилось фактично периметр стін. І ось цей периметр стін вписали в новий житловий комплекс. Так, да, вони надбудували там балкони будуть, все, але сама стіна, в принципі, планується залишитися. Тобто в місті залишилася принаймні пам'ять про те, про ту першу. І останню і єдину споруду міста не Ну, треба віддати належне, меру не Там Взагалі багато не Багато всяких цікавих речей, хороших. Ну, до війни відбувалися, зараз ясно, що це фінансово. Доскладно, але це не тільки не Та й отаке от діло. От, от, так що, що Давайте до торгових рядів, Словоті, повернемося. Чи є якась перспектива їхньої відбудови? Ні. Абсолютно. Ну, мало що знищена автентична вкладка, знищений. Я встиг перевіряти, встиг відфотографувати, встиг відцифрувати, як ми бачили на моделі. Але, ну, по-перше, статус ще до війни втрата статусу рецентру. Дуже важко зараз завезти сюди якісь серйозні гроші для відбудови. Це треба було думати раніше, коли більше було ціло. По-друге, знову таки війна. Ми розуміємо, що зараз турнувати якісь глобальні питання. Дуже важко. Ну, і саме основне по третє це будь-яка відбудова, це просто репліка, це не стервина. на неї турист не поїде. Там можна зробити так само, але, умовно кажучи, це ну, сідуть на ту знаменитому молізу подивитись. Ну, може ж можна роздрукувати на принтері і повісити в себе на стіні, але це буде трошки не так. ось така ситуація. Як це, на ваш думаю, повід, пане буде? Валерій, що далі буде? Чому? Просто вже... Так буває, так буває, міста втрачають значення, самобутність і потрохи впливають вічність. Інколи стається з незалежності. От, ну, наприклад, Кейптаун на Африка, ну коли всі ходили вітрильники навколо на Африка, ну це ж був величезний порт. Потім відбудували связький канал, ясно, що Кейптаун втратив статус того міста. Ну так сталося. Але в Славуті були шанси, були шанси трошки зберегти старовину і трошки, ну принаймні спробувати. Я не кажу, що це була там дуже велика туристична локація, але принаймні спробувати. Але це був свідомий вибір нинішньої каденції, який вже 20 років, і яку підтримують більшість громадян. Тобто, це вибір громадян, і не треба там вмивати типу, когось персонально, що хтось там злий, прийшов щось і щось. Ну цей підвальчик, це пам'ятка, тому що не ставиться. Добре, що вона є, але могло бути краще. Умовно, ви дивіться, вам дістався парк юрського періоду, припустимо, той самий знаменитий наступними мінаспівачі. Але замість розвивати його, ви там перебили на м'ясо всіх динозаврів, продали на метал їхні клітки, порубали на дошки всі реліктові дерева і щоправда лишили вітрину скільки там, тиранозавра і фото. От такий він був. І тут відбулася підміна, і чоловіка розповідають про колишню славу, але трошки не видно. А пан коюрського періоду, шкода. До речі, незалежний Словутський фестиваль колись так і називався Мистецтво не До речі, дуже феноменальний фестиваль, бо самокупний був, що дуже дивно навіть на ті часи. І знову таки, зараз би, якби трошки його тоді підтримали. Можливо це, був би... Можливо, це теж була туристична фішка Слову, хоч знову таки це і важко в наш час, але щось не треба. Треба тримати життя, наскільки це можливо, щоб не пускати само. Угу. На завершення, пане що Валерію, є? розкажіть про ваші плани як краєзнавця. Чи ви їх будуєте? Ні, такі Є трошки планів збиральників, але все не стосується слуху. Якщо плани, дожити до світану. І завтра і після завтра, І щоб дожили до світанку всі ті, хто напередові, і всі ті, хто в тилу, і щоб був нарешті мир, але не забудь будь цю цімерією, тому що ціна може бути ви розумієте, знищення повністю історії, культури, фізіологічне існування, але це ну, не зовсім те, я думаю, чого б нам хотілося. А з містом вже ніякі плані. ну, Я знайомий слову вже 60 років, власне, все своє життя. 50 років я з дитинства фотографувавши на старень Чорнобутного фотографа. 30 років Вусай. Слову так написав три книги про місто, оцифрував все, що можна, і виклав ще раз, підкреслив файли у вільний доступ. Віддав це на офіційний сайт міської ради, хай люди користуються, хай діти користуються. І, власне, одну із цих моделей на 3D я її надрукував, віддав в цей самий підбачив. Тобто ці самі торгові ряди, там така ну півметрова десь модель, дало вийшло. Хай беруть, хай беруть, люди користуються. Ну і якщо вже так. Ще одна вже місцева. Хочеться дочекатися в Словуті, щоб ця 20-річна Словутська каденція нарешті закінчилася. Хочу побачити іншого мару. Хочу дожити до іншого миру. Це таке. Ну, це особисте. Дякуємо, пане Валерію. Можна... Дякую вам, дякую, що запросили. Вам дякуємо за те, що доєдналися. Ми нагадаємо, говорили про торгові ряди у Славуті штаном національної спілки краєзнавців України. Валерій Напиткін був з нами на зв'язку. Дякуємо вам, що доєдналися. Ну а ми продовжуємо далі стежити за подіями країни. Інформаційний марафон телеканалу Ті 7 Плюс триває. І вже більше в наступній інформаційній годині.